На лісосад можна 2 на 5, на сад 5 на 5. На ліс не менше 2 на 2, не менше. А густіше може бути метр на 2, метр на метр. Це густіше, це рекомендовано, так як сосна в лісі. У мене 10 тисяч на гектар, то в мене практично 650 тисяч висаджено. 2 метри міжрядка, 2 ряди вкупі і що 50 сантиметрів один від одного. То виходить, в мене більше 10 тисяч на гектар. Більше навіть.
А ну ще раз, бо він досить
2 метри для того, щоб переїхала техніка. Міжряддя. В ряду в мене 2 ряда вкупі йде, бо я хочу 10 тисяч твердих мати на гектар. І туди вони закривають швиденько за третій рік, четвертий землю. Не ростуть бур'яни, але стартують горіхи швиденько. Мені потрібна класна, рівна деревина і дуже швидко. Як вони малесенькі, то для того, щоб він собі посидить той рік, а на другий рік він вже вдарить. Плюс метр десь, ну, 70 сантиметрів, більше він не вдарить. І все. А саджений во таким опільком маленьким. Ну ж, не може бути саджанець величезний за один рік. А так помалесенько, бачите, є. І садиться два спарених ряда, один від одного по 70 сантиметрів. По мене трактор має метр 40, ну, типа як ширина. Розвертаєте, йдете собі обратно і все. Перших 3 місяці головне не дати, щоб бур'яни на ньому, поки корінчики білі впускаються в кореневій системі, потрібно робити міжрядку, то ми беремо до трактора, щоб бульбу підгортати. Нас міжрядка дозволяє, і ми йдемо в одну сторону, потім в другу сторону, і щоразу підрухуємо ґрунт і не даємо бур'янам стартанути. А горіх в той момент, він дістає кисень, він має всі поживні речовини, він прижився, і туди тих 3 місяці головне перейти. Якщо ми перейшли той етап, далі ви його нічим не настрашите. Раніше, як я не давав мікоризи, а давав препарати різні, такі і біологічні різні, і хімічні, тому що то є садівництво. Хочу сказати, ой, різниця величезна. Все, будь-який препарат має дію на певний термін. Ну, місяць, два, сезон. А коли ви вже занесли на саджанець, плюс воно попало на певну площу, воно лишилося вже в ґрунті, по-любому якісь часточки лишаються мікоризи, лишається кореня. Ви на другий рік садите, таке враження, що тут не було тих горіхів. Знову ростуть повторно на тим самому місці. А ще як даєте знову мікоризу, ну вже кайф. Розумієте? Поле вже починає оздоровлювати себе. Оце я замітив Коли почав використовувати на картоплі, навіть дивно було, от використав, попробував, дивлюся так. На гною той самий результат, що на прикладі без гною. Ви маєте з чим порівняти, розумієте? На другий рік тут не дав гною, але посадив їм, розумієте, той картоплю. Ага, нема ніфіга. А там, де була мікориза, знову є результат. То цікаво. То є такий, знаєте, грубо кажучи, скритий батько, який завжди свою донечку оберігає. Так само я тут замітив. Скритий батько, якого почти не видно. Але результат просто бомбезний. І от стан здоров'я. Якщо на грецькому горіхові вже листя було пооблітало всюди, то чорний горіх ще герой до кінця. Всі кажуть, 25-30 років, де будуть перші гроші. Перші гроші можна мати до кінця сезону. Це як результат. Гарбузи в нас тішать, є такий магазин довіри, є купа клієнтів, які про то знають, які їдуть на гарбузову локацію купити гарного гарбуза, сфотографуватися, показати себе теж треба в інстаграмі.